Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас рубрика «Дикуха з болот», на яку я натрапив абсолютно випадково. Ну і оскільки вона з Белгородської області, то я вирішив скористатися трендами Ютубу і записати таке невеличке клікбетне відео. Гортаючи історичну літературу по Святославу князю Київському, тому самому, що йшов на ви і у якого була зачіска під оселедець, я натрапив на ілюстрацію «Пам'ятник Святославу» і зацікавився, де ж це його встановлено і з якої нагоди, бо по Святославу не так вже й багато даних, а якщо пам'ятник, то, напевно, знайшлися якісь нові археологічні знахідки, ну або влада вирішила якось привабити туристів чи заохотити електорат напередодні виборів. Поліз я, значить, у Вікіпедію і читаю наступне. Пам'ятник князю Святославу Ігоровичу, робота скульптора В'ячеслава Кликова, встановлена в селі Холки Білгородської області. Увага! З нагоди ювілею тисяча сорок років переможному походу князя проти хазарського каганату. Виявляється, в Росії існує така хазарська теорія єврейської змови про віковічне ярмо хазарського каганату, що висить над Руссю, спадкоємці якого таємно правлять Росією і Україною по сьогодні. Але чому саме в Холках? Ну, типу, дофіга місцевого бюджету в селі, випадково натрапили на фонтан нафти чи газу і вирішили встановити пам'ятник? Що сталося? Звідки гроші? Можливо, це якийсь місцевий осередок поплавлених на Святославі культістів. Ну, а як це ще можна пояснити? Я навіть сходив, подивився на ці холки у Google Maps, але там можна ходити тільки по трасі, а навколо пам'ятника такої функції немає. Виявилося, дійсно, історія не пересічна, а скандальна, бо планувався цей пам'ятник Святославу встановити у Бєлгороді. Ну а що ви думаєте, така розкішна кінна скульптура буде прикрашати якісь холки на городі у баби Мані? Звісно, ні. Звісно, замах був на столицю, але виявилося, що хозарин, якого топче конем переможний Святослав, прикривається щитом із зіркою Давида. Ну, типу, хазари, вони ж прийняли іудаїзм. А на щиту у Святослава коловрат. І взагалі сам скульптор чорносотенець. Але ж гроші, ви вже, як розумієте, було виділено, бюджет попилено, і Святослава вирішили встановити подалі від громадського ока в селі Холки. Звісно, готуючи цей матеріал, я поліз шукати якесь інтерв'ю, вже наперед смакуючи уявні цитати про Зеленського спадкоємця хазарського каганату. Але, на жаль, від слова на три букви «УВ» скульптор не дожив, помер у, у дві тисячі шостому році. Але все ж таки встиг залишити по собі іще одного Святослава. І на цей раз у Запоріжжі.
За ініціативи того самого одіозного Богуслаєва, директора Мотор Січі, якого арештувала ес бе у, з тієї ж самої нагоди тисяча сорок років походу на хазарський каганат. Не знаю, можливо, він якось із Запоріжжя у Бєлгород йшов, чи, вибачте, в Холки, чи навпаки із Холок в Запоріжжя. До речі, на відкритті пам'ятника був тоді присутній Ющенко, Литвин, тодішній спікер Верховної Ради, Петро Толочко. Толочко, як історик, я так розумію, мав легітимізувати зв'язок Святослава з Запоріжжям. Вважається, що він десь тут загинув, потрапив у засідку печенігів. В Запоріжжі вже обійшлося без зірок Давида, коловратів. Він там стоїть такий з мечем, неначе передає свою зброю нащадкам. Хоча злі язики кажуть, що це більше схоже на те, що князь здається. Але ж тепер вам вже знайомий більш широкий контекст теорії хазарської іудео-масонської змови. До речі, пригадав ще одну історію, на цей раз вже з пам'ятником Хмельницького на Софіївській площаді в Києві. Він же теж свого часу планувався в такому зашкварному вигляді. Уявіть собі, кінь Богдана Хмельницького мав топтати копитом тіло ксьондза і єзуїта, поряд з яким мали бути ще фігури польського гусара та єврея-орендаря, а внизу під скелею великорос, малорос, червонорос, червонорос – це, якщо ви не знали, галичанин, і білорус мали слухати пісню сліпого кобзаря. Довго збирали на все це діло гроші. Виявилося, що ліп, ліпка такої розкішної композиції занадто дорога, тому вирішили залишити лише центральні фігури Хмельницького і Ксьондза. Через сім років гіпсову модель представили царю, і той взагалі наказав прибрати ієзуїта. Ну і ще існує легенда, що коли його встановлювали, то виявилося, що кінь, повернутий хвостом до Михайловського Золотоверхого собору, за задумом Хмельницький мав погрожувати булавою Польщі, тому постамент трошки розвернули, і Хмельницький <laughs> почав вже вказувати на Москву. Але то вже, як то кажуть, з дружніми намірами дуже вже хотів воз'єднатися. <laughs>